Всім привіт! Цього року обіцяють важку зиму, тому я вирішив поділитись товарами, які я замовляв в тому році, коли готувався до відключень світла, і які мене дуже виручили. Поїхали! Це потужний ліхтар, який можна ставити, вішати або кріпити магнітом. Він має кілька режимів освітлення, у тому числі червоний сигнальний, що стане в пригоді під час аварій чи на вулиці. Заряджається через USB і працює по кілька годин без підзарядки. Світить яскраво навіть у великій кімнаті, тому може повністю замінити лампу під час вимкнення електрики. Незамінна річ для дому, гаража чи навіть автомобіля. Цей кабель – справжній порятунок для інтернет-залежних. Він дозволяє живити Wi-Fi роутер від звичайного павербанка. Просто підключаєш, і твій інтернет продовжує працювати навіть без електрики. Підходить для більшості роутерів, стабільно видає 12 вольт, не перегрівається і не шумить. Дешеве, але дуже розумне рішення, щоб залишатись онлайн навіть у темряві. Невелика лампа, яка автоматично вмикається, коли хтось проходить поруч. Ідеально підходить для коридору, кухні чи туалету, щоб не шукати вимикач у темряві. Працює від батарейок або USB, споживає мінімум енергії, кріпиться без дротів і свердління, просто на двосторонній скотч або магніт. Зручно, економно і практично, особливо коли світло вимикають часто. Енергоефективний чайник на 600 Вт. Можна підключити від акумулятора через інвертор або від зарядної станції. Корпус із нержавійки, а всередині є термозахист, щоб не перегорів. Ідеальний варіант, щоб зробити чай або швидко заварити щось на кухні, навіть при повному блекауті. Це автоматичний зарядник, який сам визначає рівень заряду батареї. Підходить для автомобілів, мотоциклів і навіть гелевих акумуляторів, які можна використовувати як джерело живлення вдома. Має LED-дисплей, який показує напругу, струм і стан заряду. Корпус надійний, є захист від короткого замикання. Реально корисний пристрій, щоб підтримувати батарею в бойовій готовності. Незамінна річ під час повного відключення електрики. Працює на звичайних побутових балончиках з бутаном, запалюється автоматично, полум'я регулюється, потужності достатньо, щоб швидко закип'ятити воду або приготувати вечерю. Компактна, легка, має власний кейс для зберігання. Без неї будь-який блекаут уже не страшний. Так, гірлянда – це не тільки декор, а й джерело світла. Підключається до павербанка, споживає копійки енергії, але освітлює кімнату приємним м'яким світлом. Є кілька режимів – від спокійного до яскравого, а також таймер і дистанційне керування. Вночі створює затишок, а вдень може слугувати як аварійне освітлення. Виглядає красиво і практично одночасно.
Готовий корпус для самостійної збірки великого повербанка. Підтримує до 24 акумуляторів, має кольоровий дисплей, показує потужність, напругу та температуру. Може видавати до 120 Вт потужності, тож вистачить для ноутбука, роутера або лампи. Якщо додати акумулятори з великою ємністю, це реально заміна зарядній станції. Це пристрій, який автоматично перемикає живлення між міською мережею та генератором. Працює як міні-електрощит, без твоєї участі. Коли світло зникає, живлення переходить на генератор, а коли відновлюється, повертається назад. Компактний, безшумний і ідеально підходить для приватного будинку чи офісу. Це серце всієї системи резервного живлення. Перетворює постійний струм 12 вольт або 24 вольти від акумулятора на змінний 220 вольт для побутових приладів. Чиста синусоїда забезпечує стабільну роботу навіть чутливої техніки, холодильників, насосів або ноутбуків. Потужності від 3 до 4 тисяч Вт вистачить, щоб підтримувати цілу квартиру. Якщо хочеш автономність без шуму генератора, інвертор обов'язковий. Дякую за перегляд. Якщо відео було корисне, став вподобайку та підписуйся на канал. Якщо хочеш другу частину, напиши в коментарях, бо ще кілька крутих речей уже їдуть з AliExpress.